Класи в Baldur's Gate три є невід'ємною частиною геймплею, можна навіть сказати, основним його компонентом. Саме від класу залежить стиль вашого проходження, склад вашої групи та рольові можливості. У своїй новій грі студія Larian адаптувала систему класів так, щоб зробити ігровий досвід кожного гравця максимально унікальним. Тож, якщо вам хочеться дізнатися більше про класи третьої частини Брами Балдура, дивіться це відео. Якщо ви шукаєте ідеї для майбутнього білда, дивіться це відео. І звісно ж, якщо ви просто фанат нової гри від Ларіанів, дивіться це відео. Ви на каналі GameWiz. Тут ми досліджуємо ігрові всесвіти, щоб потім розповідати про них українською мовою. Ми продовжуємо працювати і створювати україномовний контент завдяки підтримці наших патронів, список яких ви зараз бачите на екрані. Якщо ви теж хочете допомогти нам у створенні контенту солов'їною, здійснюйте разовий донат на Монобанку або ж ставайте спонсором на YouTube, Patreon чи BuyMeACoffee. Зі своєї сторони ми відправляємо половину зібраних коштів на підтримку З С У. Вся звітність у спільноті. А тепер про класи. Тож до діла. Для початку хочемо вам розказати про можливості рольової системи Брами Балдура, про мультикласування. Для мультикласування немає ніяких додаткових вимог, ви просто берете рівень у тому класі, в якому хочете продовжувати розвиватись. Ми для розігріву наведемо вам три приклади рольових мультиклас білдів і паралельно розкажемо про деякі цікаві фішки, а вже потім більш детально перейдемо до окремих класів. Обраний Талоса. З самого дитинства ви відчували зв'язок із бурею, блискавками та громом. В юності ви стали аколітом храму Талоса, бога бурь та руйнації. А після років відданої служби всередині вас пробудився магічний дар. Цей білд складається з двох рівнів клірика царини бурь та десяти рівнів чародія штормового чародійства. Починати варто саме з двох рівнів клірика, бо так ми отримаємо його вміння у зброї та середніх обладунках. Стати розподіляємо наступним чином: сила десять, спритність чотирнадцять, статура п'ятнадцять, інтелект вісім, мудрість десять, харизма сімнадцять. Мудрість ми залишаємо десять, оскільки все, що нам потрібно від клірика, ми отримаємо на другому рівні, тому все одно заклинань другого кола не отримаємо. Але обов'язково візьміть замовляння прикликати воду, оскільки мокрі противники отримують вдвічі більше блискавичної шкоди. Вибір божества загалом мало на що впливає, і автор пропонує Талоса лише для рольового відіграшу. На другому рівні завдяки царині бурь отримаємо здібність руйнівна лють, яка дозволяє за допомогою божого наснаження тричі на день максимізувати шкоду від нашого блискавичного або звукового закляття. Далі всі десять рівнів вкладаємо в чародія шторму. На шостому рівні підвищуємо харизму і статуру на один пункт. На восьмому рівні отримуємо головний бойовий спел – заклик блискавки. Його плюс полягає в тому, що, показавши його перший раз, ми можемо далі використовувати його ще десять раундів, без витрати чарунок. На десятому рівні беремо адепт стихій блискавка, щоб ігнорувати опір ворогів. Лицар пакту.
Ваш бог зрікся вас, коли ви молили його про помсту. Лише пекла погодилися допомогти за ціну. В обмін на вашу душу ви отримали сили достатні, щоб подолати усіх, хто скривдив вас у минулому. Ви темний чемпіон, лицар інфернального пакту. Наш другий білд складається з семи рівнів паладіна і п'яти рівнів чаклуна. Починається все як звичайний білд паладіна обіту відплати, але не зовсім. Стати розподіляємо так. Сила чотирнадцять, спритність десять, статура шістнадцять, інтелект вісім, мудрість вісім, харизма сімнадцять. Таке розподілення забезпечить нам базу для подальшого розвитку класу. Спочатку ми беремо два рівні паладіна, потім перемикаємось на чаклуна нечистого. Його нам потрібно п'ять рівнів. На третьому рівні чаклуна беремо угоду клинка. Далі розвиваємо паладіна до кінця. Першою рисою підвищуємо харизму до дев'ятнадцяти, а щоб добити її до двадцяти, використаємо волос карги. Його можна отримати під час бою з каргою, якщо опустити її хітпойнти приблизно на три чверті. Тоді вона запропонує волос, що підвищить будь-який ваш стат на одиницю. Беремо харизму. Другою рисою беремо майстер великої зброї. У цьому білді краще за все вам підійде дворучна зброя, нам потрібно максимізувати збройну шкоду. Не забувайте використовувати божественну кару, і жоден супостат-абсолютист не витримає ваших ударів. Берсерк ведмежої шкури. Дух ведмідь благословив вас. Ви були найсильнішим воїном громади, але ледве могли контролювати свою звірину натуру. Тож ви вступили до кола друїдів, які навчили вас контролювати свою лють та допомогли розкрити потенціал ведмежої подоби. Третій білд є міксом восьми рівнів друїда кола місяця та чотирьох варвара дикого серця. Завдяки тому, що ви можете використовувати лють у дикій подобі, ваша ведмежа форма стає неймовірно танковою. До того ж, від рівнів друїда ви отримуєте багато корисних заклять. До статів. Сила дванадцять, спритність чотирнадцять, статура п'ятнадцять, інтелект вісім, мудрість сімнадцять, харизма вісім. Починаємо з двох рівнів друїда, обираємо коло місяця. Далі чотири рівні варвара, обираємо здібність ведмеже серце, хоча можна і інакше, але знову ж таки це ролеплей. На шостому рівні підвищуємо мудрість і статуру на один, а далі тільки рівні друїда. До речі, саме для цього білда в одного дивного вола в Смарагдовому гаю є дуже гарне кілечко, тож або виконайте його квест, або ж, ну, ви зрозуміли. Варвар. А тепер, як ми й обіцяли, безпосередньо до класів. Почнімо з варвара. Це дикий воїн, що підсилює свої атаки за допомогою люті, не носить важкі обладунки, але йому це й не потрібно. До його класу захисту додається показник витривалості, і це забезпечує те, що варвар не помре одразу після чарджу в натовп ворогів. Створюючи варвара, ми, звісно ж, доводимо до максимуму фізичні здібності, силу та статуру першочергово, спритність у другу чергу. Залишки здібностей можна вкласти у мудрість для покращення кидків протидії. Щодо підкласів, усі вони цілком пристойні. Підклас «Дике серце» дає можливість розвинути аспекти варвара, які потрібні саме вам.
Берсерк просто значно посилює вашу лють, даючи змогу атакувати ще частіше за рахунок додаткової дії, а дика магія принесе ще більше хаосу на поле бою через неконтрольовані виплески магії. Щодо вибору рис, чудово пасуватимуть такі, як лютий нападник чи майстер великої зброї. Перша дозволить вам кидати кістки шкоди двічі, щоб нанести максимальні ушкодження, а друга дасть вам додаткову атаку після нанесення критичної шкоди. Так чи інакше, ви ж не брали варвара для того, щоб орудувати кинджалом. Ви хотіли розмахувати здоровезною сокирою. Хіба ні? Найкращою расою для варвара стане напіворк, завдяки його здібності жорстокі удари, що значно посилюють його і без того сильні крити. Боєць. Всупереч масовому уявленню про цей клас, саме боєць, на думку автора, є найбільш варіативним класом. Вас нічого не стримує. З бійця ви можете ліпити як неперевершеного танка у сяючих латах, так і лучника, так і пруткого двозбройного фехтувальника. Ви самі обираєте, які властивості воїна розвивати, а якими нехтувати. Тож вкладати у силу чи спритність вирішувати тільки вам. Підкласи також дають вам широкий вибір можливостей. Майстерний воїн отримує багато унікальних бойових прийомів, містичний лицар – корисні заклинання, а звитяжець фокусується на критичних ударах. Окремі риси дуже добре доповнюють певні підкласи, як от щасливець чи лютий нападник для звитяжця, або ж міцний для майстерного воїна танка. Але загалом вибір тільки за вами. Беріть те, що покращить саме ваш бойовий стиль. Пройдисвіт. Переходимо до улюбленця публіки, вампіра із найкращим волоссям у таборі та просто харизматичного чортяки Астаріона, а точніше до його класу. Пройдисвіт – ідеальний варіант для головного героя, оскільки саме він може отримати спеціалізацію у найбільшій кількості навичок серед усіх класів. Крім того, це ще й дуже непогана бойова одиниця, все завдяки підступним ударам, що наносять додаткову шкоду ворогу, проти якого пройдисвіт має перевагу, а отримати її можна безліччю шляхів. Розлити олію або заморозити воду під ворогом, щоб він підслизнувся, оточити його чи просто атакувати зі скрадання. Окрім того, пройдисвіт, як і воїн, дуже гнучкий клас. Його можна розвивати як і дуелянта, і як стрільця. Єдина порада – максимізувати спритність, оскільки її модифікатор посилює як стрілецьку, так і фехтувальну зброю. Підкласи у пройдисвіта теж досить цікаві та прямо впливають на те, як зміниться ваш геймплей. Злодій – неперевершений тактик завдяки додатковій вторинній дії. Вбивця – майстер-асасин, який здатен позбутися ворога, навіть не вступаючи з ним у бій, бо завжди критує проти заскочених зненацька противників. Ну а містичний штукар – мікс пройдисвіта та чарівника, простий і ефективний. Найкращі риси для пройдисвіта – щасливець та двозбройне фехтування, або влучний стрілець, залежно від ваших вподобань у зброї. Ідеальною расою для пройдисвіта стане дроу чи глибинний гном. Вони мають найкращий нічний зір, або ж людина, через здатність взяти ще одне вміння у будь-якій навичці, або ж неочікувано напіворк, тут знову через свої посилені крити. Монах.
Монах – унікальний клас, основною фішкою якого є фокус на беззбройних атаках. Монах не носить обладунки, а натомість його захист доповнюють модифікатори спритності та мудрості. Від мудрості також залежить кількість вашої енергії кі. Саме завдяки їй виконуються здібності монаха. У монаха теж є три підкласи. Шлях розкритої руки покращує бій голіруч, роблячи із монаха ще кращого дуелянта. Завдяки новим прийомам монах зможе контролювати супротивника та мати перевагу над ним. Ба більше, для цих здібностей він використовує додаткову, а не основну дію. Шлях чотирьох стихій не ділить вас унікальними закляттями, які жоден клас більше не отримає. А шлях тіні робить із монаха справжнього ніндзя. Що ж до рис, можна взяти гартований, щоб отримати додаткові хітпойнти на рівень. А якщо ви ще й виберете золотого дворфа, ваш монах перетвориться на непробивний бар'єр для ворогів, бо половиною атак вони промажуть, а іншу половину дворф-монах стоїчно витримає. Слідопит. Традиційно слідопит вважається найслабшим класом настілки, через те, що його бонуси актуальні лише в певних ситуаціях. Але ларіани і тут змогли вдихнути у клас друге життя. Вони змінили систему спеціалізації слідопита, зробивши її більш універсальною. Так, ви не просто обираєте якусь одну місцевість, де отримаєте бонус, а обираєте ефект від певної місцевості, що діятиме увесь час. Наприклад, слідопит тундри отримує опір холодній шкоді і так далі. У слідопита є невелика кількість заклять, які залежать від мудрості, тож не варто нею нехтувати. У іншому ж, ви самі обираєте стиль, в якому битиметься ваш протеже. Обравши підклас Володар звірів, ви отримуєте звіра-компаньйона, рівень якого росте разом з вашим. Мисливець – просто універсальний солдат з крутими бонусами. Морочний ловець, в свою чергу, є майстром засідок та може ставати невидимим. Паладін. Паладін – стереотипний лицар добра. Чи ні? В п'ятій редакції ді енд ді прибрали прив'язку паладіна конкретно до добра. Тепер ви присягаєте саме певній цілі, певній меті. Заклинання паладіна залежать від харизми, тож її варто підвищити хоча б до п'ятнадцяти одиниць, а краще до шістнадцяти. Також вам потрібні сила та витривалість, щоб стійко витримувати удари і відповідати ворогам тією ж монетою. За паладіна ви вже на першому рівні обираєте підклас – обіт, що не тільки вплине на бойовий геймплей, але й на ваші можливості у діалогах. Якщо коротко, обіт прадавніх підсилює ваше зцілення, обіт благочестя – захист, а обіт відплати – атаку. Але дотримуйтесь своєї догми під час гри, бо деякі ваші вибори можуть спричинити те, що ви зрадите своїй клятві і втратите божественні сили. Та чи це справді погано? Бо саме зрада клятві відкриває четвертий секретний підклас – клятвопорушник. Ви отримаєте сили піднімати мерців та проклинати ворогів, і все ще зможете застосовувати ці вміння заради добра, якщо схочете. Для традиційного паладіна танка непогано підійде тіфлінг Асмодея, а ось для паладіна демедж-ділера ліпшим буде тіфлінг Заріель.
Бард. Бард, як і пройдисвіт, є майстром на всі руки та дуже гарним варіантом для головного героя. Обравши барда, ви отримуєте не просто гарного переговорника, але й вправного бафера-дебафера для вашої команди. В репертуарі барда є грізні бойові закляття з громовою та психічною шкодою, закляття зцілення та героїзму. Також бард може надихати союзників, даючи їм бонуси до наступних кидків атаки та кидків протидії. Кожен з підкласів барда посилює одну з його сторін. Колегія знань дає бардові додаткові дебафи, колегія відваги фокусується на бафах, посилює бардівське натхнення. Колегія мечів робить із барда вправного воїна, який отримує додаткові атакуючі здібності, які можна виконувати за рахунок натхнення. Оскільки основна стихія для заклять барда – грім, то для будь-якого з підкласів добре пасуватиме риса адепт стихій грім, що дозволить долати опір цій стихії у ворогів. А тепер, друзі, ми, звісно ж, могли б просто причарувати вас як той бард, але натомість по-товариськи нагадуємо вам ставити вподобайки, бити в дзвони сповіщень і залишати коментарі. І поширюйте це відео, щоб ще більше людей долучалося до перегляду Made in Ukraine контенту. Клірик. Клірик – головний саппорт у майже кожному гурті пригодників. Саме клірик має найсильніші закляття зцілення та підтримки. Крім того, у клірика є багато заклинань для контролю ворогів і нанесення шкоди, особливо нежиті. При цьому клірик може носити середню броню, що робить з нього при правильному розвитку досить непоганого танка. Але якщо ви хочете зробити з клірика саме юніта підтримки, що тримається подалі від бою, ви завжди можете дати йому лук чи арбалет. Тільки не забудьте підняти йому спритність на старті. Клірик має сім підкласів, які називаються царини. Загалом царини відрізняються заклинаннями, які вони отримують з новими рівнями, але дійсно цікавих і унікальних царин лише дві. Про царину бурь ми вже розповідали, а тепер царина війни. На першому ж рівні клірик царини війни отримує додаткову атаку, що робить його більш сильним на початкових рівнях порівняно з іншими кліриками. Також він одразу може користуватися важкими обладунками та будь-якою зброєю. Що ж до рис, мастхевом для будь-якого заклинача, клірика в тому числі, є бойовий заклинач, що значно допомагає зберігати концентрацію. Друїд. Переходимо до другого улюбленця публіки, якого всі знають просто як ведмідь з того самого трейлера. Загалом, друїд схожий на клірика, але отримує значно більше заклинань, що наносять стихійну шкоду. Як і в клірика, заклинання друїда залежать від мудрості. Але навіть не заклинання роблять друїда унікальним, а його вміння перевтілюватися у тварин. У друїда є багато форм для перевтілення, кожна з унікальними здібностями. Крім того, як тільки здоров'я у формі звіра опускається до нуля, друїд не вмирає, а лише повертається у свою гуманоїдну форму. Саме ця здібність робить друїда, мабуть, найгнучкішим класом у битві. Щодо підкласів, коло місяця надає друїду більше звіриних форм на вибір, коло землі дає купу сильних стихійних заклинань, а коло спор фокусується на некротичній та отруйній шкоді. Чаклун.
Чаклун – єдиний магічний клас, чарунки якого відновлюються після короткого відпочинку. Не забувайте про це. Також чаклун може носити легкі обладунки. Його заклинання залежать від харизми, тож ми рекомендуємо підняти його харизму до двадцяти, щоб отримати максимальну шкоду від атак. Саме чаклун отримує найсильніше замовляння у всій грі – містичний промінь, шкода від якого збільшується із вашим рівнем. Що стосується підкласів, то всі вони мають право на існування, хоча саме нечистий видається найбільш сильним, бо має найбільшу кількість атакуючих заклять. А от щодо угод, які чаклун обирає на третьому рівні, тут все однозначно. Угода клинка – єдиний гідний вибір, бо дає модифікатор харизми до ваших рукопашних атак. Дві інші угоди на її фоні просто не варті уваги. Якщо ви бажаєте використовувати якусь конкретну зброю, беріть ту расу, яка надасть вміння для неї. Якщо ви з цим ще не визначилися, беріть гіт'янки або щитового дворфа, оскільки ті отримують не лише вміння для певної зброї, але й можуть носити середні обладунки. Чародій та чарівник. Це два класи, зліплені з одного тіста. Чародій та чарівник мають багато спільного, але стільки ж багато і відмінного. Перш за все, чародій для заклинань використовує харизму, а чарівник – інтелект. По-друге, чарівник може вчити заклинання із сувоїв та змінювати їх залежно від ситуації, що робить його дуже гнучким. Чародій так не може, його вибір магії значно більш обмежений. Але це компенсується наявністю мета-магії, можливістю наділяти закляття додатковими ефектами. Наприклад, можна подвоїти закляття чи проказати його за додаткову дію. І, звісно ж, відрізняються підкласи. У чарівника на вибір вісім шкіл магії, кожна із своїми бонусами. В той час як чародій вже на першому рівні обирає джерело своєї магії – предка дракона, штормове чародійство або ж дику магію, схожу на варварську. Якщо ви хочете посилити живучість свого мага, обирайте між щитовим дворфом і гіт'янки, щоб мати можливість носити середню броню і проказувати закляття в ній. Ну що ж, сподіваємося, з нашого відео ви дізналися щось корисне або отримали натхнення для свого власного білда. Рольова система Baldur's Gate три – це справжній конструктор, в якому неймовірно цікаво розбиратися і творити щось своє, унікальне. До того ж, з вами завжди є ваш вірний помічник Чахлий, який за символічну суму дозволить вам почати свій розвиток спочатку. Не цурайтеся користуватися його послугами. А коли творчість вас знесилить, заходьте відпочити до нас на GameWiz. До того моменту, будьте впевнені, ми вже встигнемо випустити ще ролик два. Тож, до наступної зустрічі!